Всім привіт, народ! Що, нарешті до мене прийшла моя паяльна станція, блін. Буде огляд, зразу ж покажу вам, як вона паяє і так далі. Так що буде цікаво, не просто розпаковка, а зразу як воно в роботі. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, буде цікаве відео. Дуже бюджетно вийшло мені оця станція. Погнали! Спочатку про ціну. Ціна оцієї станції мені з таким от набором, зараз я вам його перечислю, вийшла там 1100 гривень, коротше, в районі того плану. Можна і за 900 гривень взяти було, там комплектація трошки менша, але я вже рішив трошки більшу комплектацію, там тих 100 з чимось гривень переплатити і все. Це була акція на AliExpress, звичайно, на AliExpress вона по досі вроді ще є. Давайте спочатку перечислимо, що є в комплекті. Насадок до самого фена рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 насадок до цього фена. Далі. Паяльник прийшов, 60 ватний, дуже комфортний, блін, він такий акуратний, легенький, тут стоїть резиночка, реально класно зроблено. Резинка така от, як на цьому от, моєму дорожчому. Класно, все працює без проблем. Паяльник з змінними жалами, рахуємо скільки жал, одне на паяльнику, то є раз, два, три, чотири, коротше 13 штук, не будемо перераховувати, 13 штук. З паяльником це просто супер. Ще в комплекті була целюлозна ось така, десь я її кинув, я вже її загубив. Тряпочка, щоб витирати паяльник. Сама паяльна станція. Дивіться, номер її там 8898. Не знаю, вони всі на одне лице, всі вони похожі. Я не бачу смислу в Китаю переплачувати там за 1500, як коробка та же сама, але напис другий. Зараз тут народ напише мені в коментарях: блін, та вона там не точно цей показує, не точні показники. Так, і я вас дуже прошу, можливо, хтось колись калібрував оцю штуку, напишіть, будь ласка, мені, або в телеграм-канал є посилання, або тут в коментарях, як її відкалібрувати, бо я шукав відео, не міг знайти. І хотілося б відкалібрувати і попробувати, чи вона реально точні показники показує, як тут заявлені на екрані. По самій станції в нас тут є дві кнопочки включання, виключення. Включаєте паяльник, екранчик засвічується, він зараз заморгає і набирає температуру. Зараз я вам покажу, як тут керування. Він набирає температуру. Також включаєте з цієї сторони сам фен. Включаєте фен, от фен почав робити, набирати температуру, виключаєте. По з'єднанні, щоб вони тут закручувалися, оці штекера. Так що вони закручуються, це добре, бо тому що якщо я буду дергати паяльником або феном, щоб воно мені не вилазило з контакту. Коротко по управлінню, дуже просто і легко. Ми включаємо, наприклад, паяльник. Тут виставляю температуру плюс і мінус, все по стандартну. От я виставив 319 градусів, і він зараз набирає. По ходу він, коли крапочка моргає, він ще набирає температуру, бо не може він так швидко там за 3 секунди набрати 319 градусів. Я так розумію, крапочка моргає, він ще донагрівається. Тоді, коли вона пропаде, тоді він нагріє. По паяльнику більш настроєк ніяких немає, просто нижче температуру, Вищу температуру. Все, бачите, от крапочка пропала, він вже нагрітий до 317 градусів. Зараз ми також це перевіримо, чи є тут 317 разом з моїм DT70 оцим, той 60 ватний, чи він правильно показує. Далі виключаємо паяльник, включаємо фен. <clears throat> Включаємо фен, він має в собі датчик, це геркон, коли ти його витягуєш звідси, він автоматично йде в сон. Коли ви знімаєте його, він сам включається. Він пише sleep, як ви бачите. Паяльнику дуже прості настройки і легкі. Ви його знімаєте, він включається, почав дути. І набирати температуру. Я, наприклад, в мене температура стоїть 325. Детальніші є настройки, це ви нажимаєте Set і вибираєте, з якою силою він буде видувати. От я зменшую. Зараз ми ставимо на менше, щоб він слабше дув. От він слабше дує, бачите, на 12 легенько. Хочете більше, зажимаєте. Також є така функція, набрали там до 70%, щоб він дув. Тут переключаєте, все, тут дуже просто. <clears throat> Далі назад на температуру. Все, і він собі починає набирати. Як він йде в сон, щоб ви не переживали. Ви ставите його, наприклад, я от поставив, виходить, пише sleep, він йде в сон, але він перше охолоджується, дує-дує, потім виключається. Десь хвилина часу до хвилини часу. Все, він вирубався, не дує, охолодився, пише sleep, ви піднімаєте, він далі, наприклад, набирає. От, підняли, все, і фен далі починає набирати. З тим все зрозуміло. Давайте вернемося до паяльника. Я хочу взяти цей паяльник і цей паяльник. У нас DT70, а це 60 ватний. Як чітко показує він температуру між тим. Ми на цьому паяльнику також починаємо включати, виставляємо температуру 300. Блін, я забув, що цей термометр більше 100 градусів не міряє. Треба спустити на 100. Це нам ще краще, тому що ми тут можемо на 100 зажати і більш точніше покаже. 180, а ця станція нижче 180 не нагріває. І ця в нас скільки нагріває? А цей паяльник нагріває 100 градусів. Виставляється 100 градусів температура. І як мені провірити? Куплю термопару, бо тому що в мене було декілька штук до мультиметра оцього. І термопару, і тоді заміряю, бо інакше не заміряю. Ну це я зараз замірюю, чи він правильно показує, чи ні. 100 градусів міряємо, скільки падає. 80 градусів показує. Давайте ще раз. 94 градуси. 97 градусів. Цей паяльник дуже чітко показує, а якщо навіть не чітко, відкрити цю кришечку і відрегулювати собі температуру. Но він, цей ДТ показує чітко. Заміряю для чистоти тесту такого неповного, як так сказати. І цей паяльник 53 градуси показує, а на цьому в нас 180. Так що його 100% треба калібрувати, тому що я бачив відео, що там між Правдивими показниками, там 100 градусів, 80, 70 градусів. От бачите, тут 100 градусів різниці, навіть більше. Коротше, 66 градусів саме максимальне, що я міг злапати. Ну. 68. Що калібровку по-любому треба робити і треба підправляти. Брати більш професійніший пірометр. Так, що, давайте зразу спробуємо цим феном попрацювати. Чому я кажу калібрувати? Дивіться сюди, якщо ви тим феном будете користуватися, світлодіод, якщо ви хочете в стрічці випаювати чи в лампочці перепаювати світлодіод цим феном, температура, як я дивився, я тільки вчусь, я не знаю, можливо, ви краще знаєте. Я знаю, що температура має бути фена не більше 300 градусів. Тоді чому? Тому що світлодіод деформується, і тоді він недовго буде світити, якщо ви його перепаяєте в такому плані, коли в ньому він буде деформований. Зараз я тут виставлю 300 градусів, погрішність є, так що я виставляю чуть більше, там 320, 330, і попробуємо, як світлодіод випаяється. Хоча, звичайно, як ви можете бачити, я вже тут випаював без проблем. Ще одне таке важливе, але в мене нема, з Китаю йде тільки посилка, треба буде флюс для фена оцього, тому що ви змастили класно флюсом краї контакти і феном нагріли, і так буде швидше і якісніше. Я буду використовувати F3, тому що, кажу, ще не прийшли флюси мені. І ним просто контакти трошки змащу і випаяю зразу. Все собі підготовив. Тут, як ви бачите, я от вчився, так що я вчусь цим феном користуватися, декілька світлодіодів випаяв. Ось такої стрічки я підібрав по кольору. Ну, буде трошки відрізнятися, ну нічого, головне буде світити. Можна підібрати більш точніше. Дивіться сюди. Я ремонтую свою лампочку цю в точкові світильники. Я це все витягнув, поставив сюди в третю руку і зараз будемо нагрівати і знімати світлодіод. Нагріваємо світлодіод знизу, не прямо на нього, бо якщо ви на нього будете нагрівати, ви його просто тупо розплавите. А треба знизу підложки. Нагріваємо світлодіод. Коротше, калібрувати його треба по-любому. Виставив його там на 300 градусів, фіг воно видає. Я вже аж зверху брав, тому що підложечка в нас, от бачите, лишився кусочок цього світлодіода, що перегорів у мене от на пинцеті. Підложка досить груба і попробуй це прогріти. І, можливо, треба буде насадку чуть вужчу поставити, щоб більш точечно, щоб це все не грілося і не перегрівалося. Зараз я беру оце, зачищаю спіртиком гарненько. У мене вже є ось підготовлений світлодіод, другий. І назад його припаюємо таким же ж феном, але знизу вже. Капаємо трошки флюсу, обов'язково флюс має бути це для такої пайки, тому що воно краще спаює, швидше і набагато легше.
Ось так, народ, все вийшло, я все запаяв цим феном, не без, як то кажуть, проблем. Одну я спортив, трошки перегрів, бачите, чому я кажу, поможіть, хто знає, калібрувати оцю штуку, тому що, бачите, тут я перегрів і лампочка пішла вверх. Так що тут я все добре спаяв ще одну, у мене декілька таких є згорівших, я їх всіх поремонтую. Зараз піти купляти 30-40 гривень, давати, ну блін, як є ця штука, можна зремонтувати. Давайте я зараз вам покажу, як вона світить. Ось це, як ви бачите, світлодіод я замінив новий. Вона зовсім не працювала, включаємо, світить. Так, є, відрізняється вона трошки по кольору, але все працює. Ще одне хочу сказати, там надивився в тіктоках оці олівцем малювати. Так, ви це можете зробити, це ненадовго, тому що якщо цей світлодіод ви кинете, як грубо говоря, оця перемичка, значить наступний слідущий згорить, тому що більший ток піде на нього. Так що не робіть оцеї штуки, воно надовго вам не стане. Тими олівцями, що малюють, так воно працює, але воно так не буде робити вам дуже довго. Краще зробити ось так. Можете і це паяльником. Є люди, що паяльником перепаюють отакі світлодіоди.
Так, народ, якщо ви хочете
Хочете більш детальніше відео, як розібрати ось таку лампочку в точковий світильник і як назад скласти, пишіть плюсик в телеграмі чи під відео, в коментарях і так далі. Це був затяжний огляд з AliExpress, паяльна станція з феном. Але я краще покажу людям, як то кажуть, як воно працює, як воно в використанні і так далі. Підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.